Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 6 червня 2024 рік, і сьогодні розглядаємо новий токен за вашим побажанням в коментарях. Як завжди, дякую за вашу активність. Хочу нагадати, раз на тиждень буде біткоін. Я раніше так робив, потім вирішив, що це не потрібно, але зараз багато уваги до біткоїну прикуто, і ми будемо раз на тиждень його розглядати. Раз на тиждень поки що точки входу в альту, бо ну, ще є місця. Потім будемо міняти формат, а зараз ще купувати можна. Ви, наприклад, питаєте, а коли вже продавати? Та почекайте, давайте ще розглянемо всі варіанти. Бо хтось закупився, а хтось ще, може, хотів би щось підкупити. Отже, йдемо на сайт cryptoviktor.com. План на тиждень, і сьогодні децентралізована платформа для торгівлі криптовалютами. Чесно, цих платформ вже так багато, але ви хотіли, щоб я її розглянув. Я її розглянув. Як завжди, буде фундаментальна, новинна складова і технічна, як завжди, мій прогноз. Фундаментальна: є офіційний сайт, є CoinMarketCap з капіталізацією 100 мільйонів доларів і 410 сходинка була, навіть зараз 420, тобто от він, цей Hashflow. Є сайт, ну і тут все просто, тут стейкінг, торгівля, за їх написом кращі ціни для торгівлі, комісія. Ну, це децентралізована біржа, з цим тут можна погодитись. Отже, Hashflow з токеном HFT. Це децентралізована платформа для торгівлі криптовалютами, яка пропонує інноваційне рішення для трейдерів. Чим вона відрізняється? Вона додає елемент соціальної взаємодії та гейміфікації, тобто в ігровому стилі щось, роблячи процес торгівлі більш цікавим та вигідним. Ну, можете зайти і почитати, про що цей проект, які тут механізми, прозорість, інтерфейс, віртуальний світ для трейдерів, соціальна взаємодія, як вона дає можливість учасникам заробляти нагороди та бонуси за активну участь у торгівлі та інших закладах.
Ну, все норм і, в принципі, от на офіційному блозі, щоб не ритись, як завжди, є в нас найголовніші новини місяця. Впровадження системи від Arbitrum, MoonPay, Hashflow 2.0, тобто з продуктом працюють, підтримка на Solana, підсумок і так далі. Є, звісно, в іксах 200 тисяч фоловерів, активна спільнота, все, в принципі, нормально, спілкування, все тут з цього боку нормально. Ну, трошки, що це п'ята сотня найкращих криптовалют, ну, але кожен має свій шанс. Давайте далі йдемо на технічну складову. Не хочу я підтримувати ваші тут думки в коментарях, що цей проєкт вартий уваги з технічної складової. Давайте подивимось на сервісі. Ну, подивіться, таке скучних графіків, ну, я не пам'ятаю. Ну, 22 рік. Якесь було непомірно високе зростання, і воно ж так само знизилось на нулі. Тут якийсь був там якась спроба, і все. І воно просто застряло. Тому ви перший раз в моїх оглядах бачите оцей палець вниз. Ну, тобто, як тут можна прогнозувати і щось купувати з таким графіком? Ну, окей, давайте ближче, може, тижневий графік щось нам покаже. Так він показує те саме, або звужаюча якась конструкція, або просто верхні місця постійно знижаються і нижня там 0,2 була осінню минулого року. І так, з усіма альтами він зробив якийсь рух, але не дійшовши навіть до середньої зони сітки Фібоначчі, пішов вниз і знову торгується в червоній зоні. Максимально, якщо він знизиться знову на 0,2 і буде 0,4 підніметься, ну це 2 ікси, але ж це, ну, на мій погляд, дуже мала ймовірність. А з нинішніх цін з 0,3 я бачу 0,4. Якщо буде і надалі цей розвиток тут подій, який був, максимальні ціни, менше, менше, менше. Що тут може бути, то це не технічна складова. Якщо буде якась тут гарна ідея, спільнота підхватить цю ідею і токен цієї біржі буде працювати, якщо туди прийде більше людей. Тільки тоді може тут змінитись ситуація. Ну, а скажімо так, ви криптобіржа. От чому я тут ставлю знак питання? Ну, от, наприклад, Перший там зелена свічка 13.04. Так, була якась свічка, там 23% вони додали. Наступний день 18% вниз. Наступний день 14. 15. Нема торгів зовсім. 16. Нема торгів зовсім. 17, 18, 19, 20 і аж 21, чи навіть 22 свічкою вниз продовження торгівлі. А як тут можна щось прогнозувати? По декілька днів, бачите, не торгується. І це для цього графіку норма, бачите, тут пропуск, тут пропуски, пропуски, пропуски. Тому, ну, особисто я, ну, для мене, як інвестпроєкт, це ні. Можливо, хто захоче зайнятися тут трейдингом, можливо, потрібно буде підкупити їх токен для якоїсь внутрішньої роботи. Ну, індикатори показують, що можна купувати. Ідеї. Ну так, тут спільнота налаштована на завершення тої фігури, що я казав, там знижаюча конструкція завершується, і, о чудо, бах, все піде наверх. Можливо, спільнота налаштована, можливо, щось тут і буде. Ми всі бачимо розвиток подій по-своєму. Різні індикатори розглядаємо, різні осцилятори, фігури різні бачимо. Тут людина бачить голова, плечі і бачить на цю фігуру зростання. Тут бачить таке, як було, то в моменті такий самий ріст. Ну, а чому він вдруг? Тут технічних я не бачу. Ну, максимум, що тут можна, на що можна, що це натякнути, що це було, ну, все оце було накопичення. Але повернувшись на денний графік, ну, яке накопичення, як торгується раз через 5 днів. Ну, видно, що тут люди налаштовані на якийсь там позитив. Ну, це їх справа. Я свою думку за цим токеном висловив, гадаю, вам вона зрозуміла. Давайте по біткоїну трошки пробіжимось, бо він впливає на весь альтсезон, який нам більш цікавий. Ну, що вчора, дивіться, було після того, як курс підтягнувся до верхнього цього кордону 71,3, він відбивався, відбивався, і американська сесія зробила вихід з цього За цю лінію, яку я виставив вчора чи позавчора. Ну, можливо, це хибний вихід. І це діла трейдерів, щоб тут людей, які там бачать, що ой, буде все такий самий рух наверх, ставлять на лонг, їх активність збирають ті, кому потрібно, і знову повернули на ту ж американську сесію вниз в цей коридор. Тому я з свого бачення такого можу зробити висновок, що це маніпуляція ринком була для збору ліквідності, кому вона була потрібна. Бо дивіться, дуже схожа була конструкція. Ну, от, подивіться, минулий такий рух наверх. Спочатку була свічка, потім ще дві і підтягнули наверх. І зараз такої ж сили була свічка, і можна було припустити, що він далі піде, піде, піде. Дивіться, яка була фаза накопичення, зараз приблизно така. Ну, що я думаю, може бути? Якщо покупець біткоїну буде доволі сильний і буде прижиматись до цього верхнього кордону сьогодні, завтра, практично не рухаючись вниз цього коридору, то можна очікувати на подальший такий рух. Ну, на це я приблизно і... Якщо так буде, якийсь час це дасть умови для подальшого зростання. Ну, така моя думка. Ну, а по токену цієї децентралізованої біржі Hashflow, гадаю, на сьогодні моя думка вам зрозуміла. Пишіть свої думки. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями. Хто не підписаний, підпишіться, бачите, відео виходять регулярно. Далі буде цікавіше. Зараз ви бачите весь такий напрямок на докупку альтів. Далі буде цікавіше і не менш важливі будуть етапи переливу цих активів в USDT. Ну і далі по колу, хто як для себе вирішить. І за нашою традицією головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Скільки маєте можливості і бажання, стільки можете і зробити. А завтра ми розглядаємо наступний альткоін. Завтра буде цікавий альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!